Тієї техніки, яка виробляється в Україні, тієї техніки, яка працює на наших полях.
Всім привіт! Вас вітає компанія Agro Import Group. І сьогодні ми знаходимося в селі Дослідницьке, де проходить День поля.
Бо продовольча безпека – це основний пріоритет нашої держави.
Я вам покажу, яка є техніка, хто виставився і, можливо, той, хто не приїхав, тому буде дуже цікаво подивитися.
1-25 я не очікувала такого подібного заходу. Це реально дуже круто. З кожним роком
День поля Agro Challenge надає можливість аграрним підприємствам та фермерам демонструвати новітні технології, підвищувати ефективність та продуктивність, а також обмінюватися досвідом, що сприятиме забезпеченню продуктової безпеки країни та зміцненню її аграрного потенціалу в непростих умовах.
Ось такий вхід, ось вхід, ось реєстрація.
тільки тоді, коли вона робить те, що вона любить найбільше. Я вітаю вас всіх з сьогоднішнім заходом, дводенним заходом.
Бачимо трохи людей. Тут відбувається відкриття.
Бажаю отримати максимальну насолоду, максимальний досвід від того, що ви дізнаєтесь, що ви почуєте, обміняєтеся якимись думками.
Так, зараз підемо зареєструємось і підемо подивимось, що є на днем поля.
Бо тільки в такій вільній комунікації народжується щось нове, нові ідеї. Ми, українці, показали як ніколи.
Так. Дівчата, добрий день.
Тому я вам щиро дякую.
Можете зареєструвати?
Ви наша надія.
Так, зараз треба відсканувати код, і ми тоді зайдемо.
Ми завжди намагаємось вас чути, допомагати всіляко.
Так, нам дали ось таку карту, ось брошурка така карта, як все розташовано. Ми ось бачимо всі номерки. Ось ці всі компанії є представлені. Ну, зараз підемо подивимось. Бачимо сівалочка Ведерстад. Так. Бачимо також шини Треліборг. Ми бачимо далі, що великий стенд Гаспардо. У них, мабуть, що найбільший стенд на цьому дні поля. Бачимо їхня техніка. Представили сівалочки. Також тут Ерідон. Бачимо по цю сторону компанія Ладимир, запчастини та сервіс. Компанія Скаут, трактори та спецтехніка. Львів Агромашпроект. Українська техніка. Бачимо оприскувач, бачимо якісь перегрузчики такі, зерна. От. Бачимо трактора Кіоті. Ну, це та сама Кубота. От. Грасфілд. Бачимо тяговщеплювальні системи. Так, бачимо Агрокалина. Агрокалина, українська техніка, українського виробництва. Є ось такий агрегат, є ось такий агрегат. Да, і є ось такий агрегат з ось такими дисками. Стійки бачимо Білота. Так, підемо. Так, ось так виставився Агрокалина. По цю сторону ТДС. Щось виставляють таке для будівництва, мабуть, що. Агрітема бачимо. Компанія Вюрт. Бачимо такий бусик укомплектований в них. Трошки заглянемо, як зроблено. Отак.
Ось так, тут такі тиски висовуються, засовуються. Бачите, можна туди-сюди його порухати. Так, компанія Вюрк, компанія БАС. Бачимо спецодяг. Так, Далкагеран компресор Україна виставились. Макош. Компанія ВНІС. Всеукраїнський науковий дослідницький інститут. Тут рішення і технології Органіка. Бачимо компанія Fuchs. Так, гідравліка Мотор Імпекс. Бачимо якийсь перегрузчик. Ага, Агрістар. Перегрузчик такий великий. Так, бачимо, що тут от також тракторці є. Якийсь Соліс. Це, я думаю, також китайський. Ну, воно зараз куди не візьму, ці всі маленькі, це всі китайські. Але серед них є і якісні тракторці. Нічого проти китайського немає. Так, бачимо, що також виставили прицепи різні. Причепи різні. Бачимо тут тако.
Вибач, будь ласка. Так, є, попав.
Так. Підемо далі. Компанія Ферм. По цю сторону бачимо Агротек. Агротек. Компанія, дилер Джон Діра. Але з маленькою технікою такою приїхали. Там бачимо, що косілочки, там тако добрива Ярило. Бачимо. Так, Манс, завод-виробник з Рівного, український завод. Виробляють різні ось такі штучки, нажатки, на все. Знаєте, показую українських виробників для того, щоб наші компанії, які є в Україні, розвивалися. Потрібно підтримувати українських виробників. І якщо ми будемо їх підтримувати, то буде Україна розвиватися. Так, банк Кредит Дніпро. Ну, відношення до банків ви знаєте. Бачимо ще ось компанії. Ще ось бачимо компанії. Українська вагова компанія є. Так, що по цю сторону у нас? Лубнимаш. Так. Майер Про компанія.
Також запчастини до сівалок у них, до такої техніки. Так, бандіолі Паверзі. Карданами займаються, кардани, помпи, таке всяке. Так, тут займаються ангарами такими. Тут Земаш компанія займається виробництвом дискових борін, плугів. Українське виробництво. Молодці. Бачимо, якісь двигуни виставили. Чернівці, Авто Трак Парц, АТ Парц. Можливо, кому потрібні двигуни. Давайте покажу вам. Ось такий двигун. То мост, ось. Бачимо коробки, коробки. Це все коробки. Бачимо, баки навіть є. Компанія Life Biochem чи Biochem. Яра компанія. Бачимо, що тут є компанія Вадерштат. Вадерштат, Україна, Дніпро. Компанія. Так. Бачимо Поліпласт компанія. Поліпласт займається, я так розумію, що виготовленням з пластику, там такі всякі детальки. Компанія Політехніка, бачимо. Така палатка. Бачимо плуги Оптікон. Це також наше виробництво в Україні виготовляють. І плуг, і глибокорозпушувач Оптікон. Компанія Wonder. Так, тут маленькі тракторці є. Такі екскаватори. Я цих хлопців бачив на минулій виставці. Біочем Агро. Технологія обладнання для тваринництва. Можливо, хто займається тваринництвом, то ось дивіться, що може бути. Такий маленький доїльний апарат. Таке всяке. Завод елеваторних машин. Бачимо, жаточка стоїть. Так, жнив агро, жниварки та запчастини. Лізингова компанія. Зернові сепаратори. Так. Підшипники. Підшипники. Технополь, бачимо, компанія. Технополь.
Інсайт компанія, все спецодяг, таке всяке. Також бачимо ось компанія. Підшипники займаються, запчастинки бачимо. Ось такі стенди бачимо. Молодці. Авіт компанія. Райнтек компанія. Так, агрохімічні технології виставились. АРК Груп є. До речі, бачите, ось такі стоять ось такі підшипники. Кому потрібно такі підшипники на отакі на дискові борони, звертайтесь. Також маємо багато по метізній групі. Болти, гайки, шайбочки. Звертайтеся, раді будемо допомогти. Компанія Мзурі. Ну, не знаю, можливо, і хороша техніка, але сервіса нема. Можливо, і така собі. Багато клієнтів жаліється на Мзурі, не знаю чому. Кажуть, погано, все погано, сервіс поганий. Але це краще питати, знову ж таки, не в мене. Це те, що я чую від наших клієнтів, які працюють з компанією Agro Import Group. Да, то тому краще питати в самих клієнтів. Так. OTP Leasing. Дойцфар Альбіон. Компанія Альбіон виставила такий агрегат. Так, тут також бачимо ще багато-багато різної техніки. Бачимо, Ківонь Україна також є. Ківонь Україна. Картан, Конкорд компанія. Бачимо, і Конкорд представила і плуги, і комбайни. О, бачимо комбайни від Конкорд також. І бачимо ось такі куботовська техніка. Ось представила компанія. В принципі, ми пройшли всю виставкову частину, там де стенди, виставка от Agro Challenge. І зараз тут такі демонстрації. Зараз я подивлюся, чи якщо попадемо на демонстрацію хоч чогось, то я вам покажу і зніму. О, бачимо, як дробілка працює. Дивіться, моща. Опа.
Бачите, бере, там лупить зразу. Бачите, вон там. Забирає зразу його. Отак. І передроблює, і он там, от бачите, сипеться вже щепа. Є наші дівчата. Спитаємо маленького науковця, чи все працює правильно в цій машині. Данилко, все працює правильно в цій машині? Зараз покажу вам техніку, яка проводить розміновування.
Ми чекаємо, поки повернеться кейс. Кейс Patriot 4350. Самохідний оприскувач кейс до нас повернеться.
А, це ще, бачите, без людини працює. Це, виходить, від пульта, я так розумію. Ми бачимо, що там далі якась рухається машина велика.
Друзі, всім доброго дня.
Кейс, оприскувач кейс.
Починаємо презентувати 50. Це нова лінійка оприскувачів, яка почала перші одиниці заходити в виставки його, підходити до представників компанії першої машини, до представників бренду KCA, для того, щоб дізнатися більше, що презентації
Модель 4350. Новий оприскувач. От бачимо, як складаються крила при потребі. Один, два. І потім ще раз.
для представників селищах по Україні. Говорячи на ринок світу, новий оприскувач основ більше і більше застосовувати технологічні рішення для того, щоб збільшити прибутковість і зменшити втрати пестицидів, пального і свого часу.
Кажуть, що основна увага в цій машині приділена технологіям, щоб були менші витрати і більш ефективніше, щоб була.
З агрономічної, з тої сторони, звідки правильно було би
4350 кейс. Так, далі дивимося, які є презентації техніки на полях, демопокази. Ось бачимо дискоборна Лемкен Рубін.
Дуже працював, є прочистка озимого ріпака, це пшениця або озимий ячмінь.
Дивіться, тут вже нові ступиці йдуть, не такі, як в старому зразку. Йдуть ступиці, вже тут нема ковпачка, тут зовсім іде інша стійка йде.
І дуже там потрібні ці очисники ряда, тому що коли попадає наша соломинка, коли попадає рядышком лягає з ріпаком насінням ріпака, ми самі розуміємо, що без очищення почви, без очищення почви ми можемо не отримати сходи.
І, до речі, кому потрібні такі ступиці, можете звертатись в компанію Agro Import Group. Ми з радістю вам допоможемо. Є в наявності такі ступиці, і такі ступиці є в наявності. Є в наявності отакий підшипник на коток.
З очисниками ряда, з гарним комбайном, який розкидає хоча б.
От, тому звертайтеся. Стоїть беднар.
325. Потужність даного трактора 4 гідравлічний об'ємом
Бачимо, Дойцика катається. Мзурі там показують, до речі.
потужність.
Зараз вам покажу. Ось також маски у Гаспардо. Такий агрегат. Хлопці ждуть своєї черги в демопоказу.
Ми спрацювали гербіцидиком і все у нас красиво.
От, бачимо, що тут підшипник такий, як був, такий остався старий.
Регулюється ця пружинка за допомогою кліпс, сама глибина обробітки агрегата любячі вертків, бо ми працюємо на колесах.
Не міняли ще модифікацію. Ну і, в принципі, і такі підшипники, і такі ось лапи, і такі ось крила.
Тобто регулюємо, в залежності від того, які у вас ґрунти, ви регулюєте колесами більше, менше, піднімаєте, може взагалі підняти.
Все це є в компанії Agro Import Group. Тому кому потрібно запчастини до маски Гаспардо, до глибокорозпушувачів, до дискової боріни, до сівалок, точного висіву, звертайтесь в компанію Agro Import Group, і ми з радістю вам допоможемо.
Тут ось вона трошки-трошки торкає землі. Швидкість, будь ласка, поїхали. Потрібно працювати, я ж кажу, швидко. Тобто 14 це тільки початок.
Тут люди, фермера, чи ті люди, які приїхали подивитись, можливо, з якихось дослідницьких господарств, дивляться на роботу, як воно працює. От бачимо, такий слід залишив. От.
Унікальний агрегат — це анкерна сівалка Геда 9000.
Хлопці, добрий день.
Чому унікальна? Тому що ми перші українські виробники техніки, які почали робити анкерні
А можна думку експерта від вас? Зробив нормально слід чи ні?
Важко сказати, бо нема що робити.
сівалки в Україні. І це агрегат, який полюбив
Нема що робить.
Задача в нього
себе дуже багато людей, і особливо в регіонах, де 20-30% вологи, він працює ідеально.
Кажуть хлопці, що цей агрегат не для цього. Ми зараз подивимося, що то за агрегат підійде.
Це сівалка двохпроцентного зарядження, 9-метрова, є з шестиметровими.
Я вам зніму, покажу тоді. От зараз також бачимо, як їде, як працює. Он бачимо ось бачите, є бур'янчик. Зараз побачимо, як він його пройде і що після нього залишиться. Ну і ще не менш важливо те, з якою швидкістю він іде. Тут, бачите, багато людей, тому і відповідна швидкість. Ось такий агрегат Volta LS 9000 від Технополь. Також наші українські виробники. Бачимо, що дійсно там поклав, там поклав, ось бачимо, що... Але тут, бачите, таке ще поле, що нема багато бур'яну, тому якби і такий результат.
Хочу трошки по анкеровству.
Але тим не менше, де треба, там і поклав.
Бачите, ось, ну, по самій сівалочці. Це у нас починаємо ми з колесо, яке тримає ґрунт.
Ось зрубує його. Ось бачимо, ось так.
Ми регулюємо його за допомогою силою
Бачимо, що ось так ось тут прирубав, поклав його. Ось.
Ідеально можемо пів сантиметра регулювати як потрібно. Ми дуже часто в році,
Доволі таки непоганий агрегат. Наше українське виробництво.
буквально там за 3-4 роки сіємо, там, наприклад, отримати нормальні всходи, нам потрібно посіяти мілесенько, цю землю.
Ось так виглядає. Ось бачимо агрегат від компанії Технополь.
Ця сівалка дає можливість 5 кг на секцію ми можемо давити спокійно.
До Лемкіна є багато запчастин, робочих органів, підшипникова група, метизна група, котки є.
Після анкера у нас є ловляче колесо, яке все ж таки создає контакт насінини з ґрунтом і добривами.
Кому потрібно, звертайтесь в компанію Агроімпортгруп.
Зараз ми вам це зараз хлопці вам продемонструють посів. Будь ласка.
О, бачите, от що значить, коли людина розуміє, про що говорить.
Пішло. Десь з цього місця, тобто потрібно там 3 метри 2 відійти від місця, де починає сіяти.
Сказав включив, все включив.
Ви чуєте, що по системі
Зерно все пішло.
Так, зерно пішло.
То наш анкер дає можливість вам посіяти рано навесні, пізно осінню, тобто немає цього там вигортання на ту, яку ми задали.
Зараз будемо дивитися, де те зерно. Зерно я не бачу.
Зараз активно цей з коноплею.
Щось я не бачу, де те зерно, можливо, я не так розгрібаю. А, може пізніше включив. Ну зараз підемо. Кажуть, що наче не почала ще там викладати.
Ідеально, ідеально, контакт, будь ласка, гарно встановлено в ґрунт насіння, контакт.
Давайте подивимось десь ось тут. Так. Я не бачу, де тут воно. Піду сюди до хлопців. Може тут щось є. Є там видно те насіння чи ні?
Все є, тобто, ну, кожному можу знайти.
Є. Кожному можна знайти. Є. Ось все. Ага.
Ріпачок у кожну хату.
<laughs> Все, кажуть, ріпак в кожну хату. Слава Богу.
Потрібно на 70, на 56, без питань ми можемо все це зробити.
Бачимо, що всі агрегати від компанії Технополь. Так, зараз побачимо, як працює даний агрегат.
Можна максимально працювати до 10 см.
Максимально можна працювати до 10 см. Да, ми бачимо, що водичка потекла, все вносить. Ну, бачимо, все чітко.
Трошки більше, дивимось знову ж таки трошки на відстань, щоб подивитися, як працює.
Сходимо до наступної техніки. Сівалочка Квернеланд з трактором Deutz. Зараз покажу вам деякі позиції. Кому потрібні такі колеса чи такі колеса, підшипникова група, диски сошника, пружини, звертайтесь в компанію Агро і Імпорт Груп. Все це маємо, з радістю допоможемо.
Працює у нас на швидкості до 18 км за годину. Підходить для висіву соняшника, кукурудзи, сої та ріпаку. Те, що ви бачите візуально, перше, що маємо центральний бункер на добрива 2000 літрів і банки на посівмат по 60 літрів. Особливістю цієї сівалки є саме її робоча зона. Тобто ми бачимо висіваючу секцію. Кожна секція індивідуально навішується на раму на паралелограмі, що дає можливість її якісно копіювати рельєф. І сама конструкція в нас є литою із високоякісного чавуну.
Ми бачимо, насінинки вже вилітають. І все, він пішов сіяти. Ось так сіють справжню українську кукурудзу. Так, ну ми йдемо вже до виходу. Походили, побули, подивились. В принципі, всі, хто виставився, я старався показати вам. До зустрічі на наступних днях поля. Кому було цікаво, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на наш канал. І якщо кому необхідні запчастини до імпортної сільськогосподарської техніки, дзвоніть в компанію Агро Імпорт Груп, і ми обов'язково вам допоможемо, проконсультуємо. Всім гарного дня!